І попав на малого підберезника. Підосичника червона зверху. І недалеко ще один. От є грибочок. А це мої грибники. Помощники. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Сьогодні вирішив з внуками поїхати в ліс, просто подивитися, є грибочки, нема. Трошки походив, недовго. Та як взяли ще і на ожини відеречко. Заодно думаємо, і грибочки пособираємо. Я вже намітив те місце. Просто-напросто, якщо так по обочині йти, сосновий ліс. Так іду, відро поставив, я трошки знайшов. Бачите, а є маслята. Гляньте, маслята є. Бачите, є маслята. Так як дощів не було, впав один, вони вилізли. Зараз просто гляну їхні, як то говориться, от такі є. Але вони, бачите, є червиві. Но є і добрі. Це не каже. От вирвав, є добре, бачите. Як то говориться. Піду подивлюся. Так що трошки хоч маслят по, як то кажуть, попробуємо. Дивіться, які місця є. Зараз кажу, що це трошки дощик впав. Не кожен є, зараз переберу і покажу вам, бачите. Просто покажу, що є і цілі, гарні, всередині не з'їджені. Остальне покажу вам. І ще маслята. Маслята. Я трохи просохші, вони мають наверху трошки червиві. Ну, не дуже, але їх дуже багато. Поляна дуже багато. Якраз попав на поляну. Бачите, зараз подивимося, які червиві. А які добре, більш немає. Сосновий ліс. Може, то їх багато. Бачите, можна вибрати щось. Самих маслят. Оце йду. А бачите, самі маслята. Більш гриба ніякого більш не, не попадався, одні маслята.
Ось така маленька, кажуть, соснина. Маслята переважно і в сосновому лісі і ростуть. Не хороші. Бачите, не слизькі, бо кажу, жара висохла, дождя не було і є. Грибів чимало. Звичайно, щось краще знімлю, а те буду перебирати. І попав на малого підберезника. Підосичника червона зверху. Гриба, розумієте, отакий молодий, бачите? Білого немає. А це один тільки такий попав. Ось така у нас до кошечка. Подивлюсь далі. Молодий ще. Підосичник. Червона зверху шапочка. Просто ліс незнакомий, як кажеться. Заїхали, трошки ожини і трошки грибочків. Ось така ситуація з грибочками. Може, ще щось і попадеться. І недалеко ще один. Цього вже зріжемо. Молоденький. Молоденький, добрий. Кажуть, другі, можна що зрізувати його треба. Другі кажуть, виривати. Якщо чесно, хто хоче і так, чи виривати, чи зрізувати, різниці немає. Е, гриб, як то кажуть, грибниця не е, портиться, ні нічого не пропадає. Вона корні має дуже далеко свою грибницю, як називають. А так, бачите, можна, хоч не попали, як то кажеться, червиві. Були, тільки що бачив підберезника, один тут проходив біля мене, знайшов. Но крупнішого білого не попадав гриб. І ще такі маленькі. І один підберезник. Отакий знайшов.
Трошки кажу, дождя нема, а гриби люблять дощик. Грибочки люблять дощик. І один підберезник, білого не видно. Хоч в даний час, вже серпень місяць, дощі, грибів тут дуже багато. А цього року трошки посуха в лісі. Бачите, і ходимо, а їх почти білого немає. Трошки походив, трошки є. Ну це мало. Бувало багато збирали. Збирали білих до ста, до двохсот. Бувало і таке. Це на Львівщині. Бачите, є отакі перепльоти, і горки, і низи. І не видно, щоб так було багато. Ну, то й ходили. Тільки що приходили, теж багато не було грибочків у людей. Ось такі ями. Переважно в таких ямах білий гриб. По боках може бути, ще й непоганий може бути. А це щось не дуже і видно. Ну, в лісі тихо, в лісі тихо. А сироїжка, сироїжка, бачите? Це сироїжки. Бачите, сироїжка. Сироїжка. І є чимало. Лю- любив їх жарить, звичайно, червива. І вона швидко, як то кажеться, росте. І не одна є сироїжка. Зараз глянемо. Оця красива, гляньте. Це сироїжка. Малими коров пасли на вогнище. Прямо на палочку. І можна було швидко приготувати. Так само, як печерицю шампіньона. Зайшов рядом дубові. Бачите, є мішаний, але переважно білий гриб де дуб. Переважно. От є грибочок.
От є грибочок. А як його називають? Раніше польський чи як? Ну це гриб. Синій знизу. Бачите. І рядом другий. З'їдені. Той здесь корінь з'їдли. Шапочка, бачите. Зараз будемо дивитися далі. Подивимося, що це за синій такий гриб. Давно мені не попадався. Краще провірити. Хоч в грибах розуміюсь добре. Такі ми казали потяжник. А це подивимося, що воно дасть. Хоч поляна непогана. Ну, більш нема. А лисичок і не видно. Думаю, попаду на лисички. Нема ні, не то, що лисичок, і білого немає. Вроді ліс такі для грибочків підходящі. Дуби. Ось такі дуби. Такий ліс. Дубовому переважно білий гриб. А це мої грибники. Помощники. Що там? Назбирали щось? Добре.
А ви багато назбирали?
Оце трошки є. Оце їм радість. Раді внуків виїхали трошки позбирати. І такий сьогодні мій улов. Два таких під березники. Називають у нас тут козарі. Два підосичники, три маленьких таких. Один синій. Кажуть, що съедобний. Колись давно вже збирав такі. Ну і маслята. Сироїжка і маслят. Трошки чистив вже. Бачите? Оце такі.
Тиха охота. Всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення.